Добрий день, діти! Рада вас бачити. Скажіть, діти, яка зараз пора року? Вірно, зима. А яка вона зима? Снігова, морозна, красива, все покрито снігом. Діти, а що це за дзвони? Це йде до нас велике свято. Свято це зветься Різдво Христове. Мороз тріщить і снігу намело. Радіють всі, адже прийшло Різдво. На нього всі чекають, дорослі й малюки. Розставивши свої пухнасті гілочки, красуються ялиночки. Подивіться, діти, яка гарна ялиночка! Саме цю лісову гостю чекають на Різдво. Дітки, а яка ялиночка? Колюча, пухнаста, густа, запашна, святкова. З давних давен взимку настає велике свято. Господині готують традиційну вечерю. У глиняній посудині макітрі подають медову пшеничну кашу з маком та горіхами, що називається кутею. На покуття під іконами ставлять сніп пшениці, його прикрашають стрічками, називають його дідухом. Дідух вважається символом урожайності. Тільки-но з'являється на небі перша вечірня зірка, люди вдягають святково вишиваний одяг, застіляючи стіл святковою скатертиною, і починається святий вечір. А наступного ранку дівчатка і хлопчики веселим гуртом ходять від двору до двору, співають колядки, прославляючи народження Ісуса, нашу Україну та працьовитих людей, а ще відвідають хрещених батьків.
Коляда, над вертепом вже звізда, янгол три царі пастух, і рачати смерть тут, прямо очі.
Коляду пускайте, браму очиняйте, коляду пускайте.
Дорогі діти, я бажаю вам веселих, чудових, казкових і чарівних різдвяних свят. Дякую за увагу. До побачення!